Всім привіт, друзі! Сьогодні я граю в цю гру. Так, спочатку я вам покажу, як можна легше пройти. Ось. Так от. Ну і там запригаєш на цю от полоску і йдеш. Так. Ми будемо проходити самі, а потім, якщо ми впадемо, то ми підемо по тій секретці. Так. Угу. Я вам зараз покажу свій нік у Роблоксі. Можете мене додати. Це я. Мій нік з оце. Перший. Цей. Добре, ми будемо йти по секретці. Так, додавайте мене хто хоче. Ми йдемо по чому? Так. Я перший раз знімаю про Roblox. Ну, я буду ще знімати про Brookhaven, ну там про різні ігри. Можете мені писати в коментарях, що я можу, в що мені пограти. Я в то обов'язково пограю. Виберу найкращий коментар для мене, виберу ігри якісь і буду в них грати і знімати. Ви можете зі мною грати. Будемо разом грати, ви будете в моїх відео. Вау, я аж сюди дошла. А! А! <laughs> Ладно. Добре, ми зараз підемо по секреті. Чого я падаю? Ну, коли я не знімала, я чогось не падала. <laughs> Так. Ой. Ладно, давайте ще самі попробуємо. Зараз ще раз падаємо і йдемо по тій секретці, ладно. Так. Окей, йдемо по секретці. Зараз я вам покажу.
Я за людьми не повторяю, я сама. Ой, придумала. Так. Зараз. Так. Угу. Так, окей. Другої серії сьогодні не буде. Я її знімлю завтра. Я хочу просто, щоб ви мені написали всякі коментарі з грою. От е, про ту гру. І про ту гру я буду знімати. Потім під іншим буду знімати. Ну, так далі. Так. От бачите, як я йду. Я заради вас встала ще в сьомій ранку, але зараз у нас восьма, я готувалася до відео. Але викладу я це в дев'ятій, в десятій годині. Ай. От так, поправила телеф... телефон. Так. Даже попробуємо. Будь ласка, хоч би я допригнула. Клас. Добре, ми будемо ще раз проходити. Кстати, пишіть в коментарях, скільки у кого є лабуб. Мені буде дуже інтересно почитати ваші коментарі. Добре. Я б туди хотіла допригнути вже.
Ну, що придумали ці паркури. В наступному відео, може, я його знімлю сьогодні. Про Брукхевен я буду всякі секретки показувати і е, всякі дома, в них сейфи. Просто це знімають росіяни, а я хочу, щоб і українці це знали. От. Я допригну. Опа, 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 о, yes. Yes. А. Головне зараз, головне зараз не впасти. Хоча б не в самий кінець впали. Добре, добре, друзі. І ми сьогодні не пройшли паркур, я себе не буду показувати. Ну, та й ми будемо прощаватися. Всім бувайте!